Україна отримає літаки від Великобританії. Про це та про інші важливі деталі зустрічі Володимира Зеленського в Лондоні я буду говорити в цьому відео. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє» і, власне, розпочинаємо. На мою думку, Великобританія є найбільш природним і найбільш послідовним союзником України. Вона перша нас попереджувала про напад, вона перша надавала інші попередження стосовно деяких чиновників, зокрема, які досі продовжують працювати стосовно їх можливої роботи на Росію. Вона перша почала надавати нам акцентовану допомогу, фактично розуміючи, в який спосіб буде відбуватися напад Московії на Україну і яке саме озброєння Україні потрібно для того, щоб відбитися. Я б навіть сказав, що там є такий собі певний план, крок за кроком стосовно поетапності наданого нам озброєння. От умовно, для початку нам треба було спалити максимально велику кількість бронетехніки, відповідно, нам надавали бронебійні засоби. Далі відбувся інший етап, далі відбувся контрнаступ, відповідно, нам артилерія, велику кількість, власне, боєзапасів нам передала Великобританія, навчала досить багато і продовжує навчати досить багато українських воїнів, артилеристів і не тільки артилеристів. І от, власне, зараз, під час цього візиту Володимира Зеленського до Великобританії, прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак доручив міністру оборони Бену Уоллесу вивчити, які саме літаки гіпотетично Великобританія може передати Україні. І це насправді є набагато важливіша деталь, ніж може здатися на перший погляд. Перше, що на підставі цього можна стверджувати, що Великобританія нам точно передасть літаки. Друге, що можна стверджувати, Великобританія проводить дипломатичну роботу з іншими західними країнами, із Сполученими Штатами, і з Європейським Союзом щодо надання допомоги Україні, зокрема щодо надання авіації. І я, власне, в цьому місці хочу підкріпити своє твердження певною аналогією щодо ситуації із танками. Ви пам'ятаєте, як довго нам не передавали танки і не казали, чи передадуть, чи не передадуть, йшли оці торги і так далі. Фактично розуміючи, от на мою думку, власне, однією із причин того, що нам передадуть такі танки ближчим часом, і що деякі вже опинилися навіть на території Польщі, це пов'язано з діяльністю британської дипломатії, саме британської. На міжнародному рівні відбувалася полеміка, відбувався певний діалог, і в тому діалозі я б сказав, що так свого роду розговорили Шольца. Розговорили настільки, що Шольц каже, ну добре, ми передамо танки, але нехай і інші країни передадуть танки, ті свої сучасні мається на увазі.
І після того, як це сказав Шольц, відбулися діалоги зі Сполученими Штатами, була незрозуміла позиція Білого дому. І знову ж таки, хто першим сказав, що передасть нам танки? Саме Великобританія. І фактично і Сполучені Штати Америки, і Німеччина опинилися в ситуації, коли, ну, вже сказав А, то маєш казати Б. Тому що Британія вже пообіцяла надати свої челенджери. І, власне, я думаю, що вони прийдуть сюди максимально швидко. Ну, коли вже Німеччина сказала, що буде передавати танки, ще ціла низка країн також пообіцяли. Ну і, власне, як ми вже знаємо, що перший канадський «Leopard» вже знаходиться на території Польщі. Власне, приблизно така ситуація із літаками, проте тут ситуація складніша, тому що це вже трохи інший різновид зброї, і вартість в нього вища, і призначення у нього інше. Але те, що якісь літаки ми від Великобританії точно отримаємо, і я думаю, що не тільки від Великобританії, а ще деякі країни Європейського Союзу, включаючи ту ж саму Польщу, ще на початках війни готові були нам надавати певні літаки за певних обставин. Не все вони, до речі, мають право передавати, тому що це реекспорт озброєння, виробленого в інших країнах. Але я думаю, що Великобританія на цьому шляху працює також локомотивом. І, власне, Великобританія є таким певним, знаєте, нашим найщирішим союзником, найщирішим з якої точки зору? Не тому, що вони так надзвичайно феноменально люблять Україну. Ні, у нас з ними, скажімо, дійсно, я думаю, дружні відносини, а проте причина в іншому. В нас з Великобританією співпадають як мінімум середньострокові стратегічні інтереси. Україна зараз відіграє насправді вирішальну роль, є, знаєте, таким вирішальним пазлом до перерозподілу геополітичного впливу в світі, насправді, через, в першу чергу, перерозподіл впливу в Європейському Союзі. Великобританія це розуміє і тому настільки, скажімо так, допомагає Україні. І я думаю, що Україна на міжнародній арені повинна була піти на геополітичне зближення, в першу чергу саме з Великобританією. Не зі Штатами, не з Європейським Союзом, а з Великобританією. Але про це я хочу більш детально сказати в наступному відео. Прошу вас вподобувати, прокоментувати, підписатись на канал. Це дуже важлива ваша допомога, завдяки якій в рейтингу YouTube і відео, і канал буде підніматися вище, і таку інформацію буде отримувати більша кількість українців. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.